Зараз ми навчимося додавати і віднімати десяток та одиниці в межах другого десятку. Ми знаємо, що 10 кубиків в рядочок – це десяток. А якщо нам треба додати 5 кубиків, поставити їх зверху, то буде 5 на 10. І це буде число 15. Тепер візьмемо наше число 15 і віднімемо 5 верхніх кубиків. 15 відняти 5. Ось вони захиталися і зникли. Що залишилось? Залишився один десяток, тобто 10. А тепер спробуємо від 15 відняти 10, тобто десяток. Ось він захитався і зник. І залишилося лише 5 кубиків, які стояли зверху. Зараз ми бачимо число 18. Уяви собі, що треба відняти 8. Тобто 8 кубиків, які стоять на 10, ми просто заберемо. Що залишиться? 18 відняти 8 буде 10. А якщо від 18 відняти 10, тобто 1 десяток, то залишиться 8 кубиків. Отже, тепер ти знаєш, як додавати і віднімати десяток та одиниці в межах другого десятку.